Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі знову телепрограма «Мова про мову». Сьогодні ми поговоримо про поширення мови в просторі. Існування мови на значній території упродовж тривалого часу неминуче призводить до діалектного розшарування. Сьогодні це значна наукова проблема – виділення меж між мовами та діалектами. Наприклад, в Індії офіційними вважаються дві мови – гінді та англійська. А у двадцяти п'яти штатах існують свої офіційні двадцять одна мова. В Конституції Індії це і передбачено. І при цьому в Індії, за різними підрахунками різних вчених, саме зважаючи на цю проблему, що межа між мовою та діалектом не постійна, виділяється тисяча шістсот п'ятдесят два діалекти.
І все ж, Вікторе Михайловичу, діалекти існують, вони поміж нас. Е, Наприклад, в Інституті філології і журналістики на лекціях з курсу «Українська діалектологія» ми чітко засвоїли, що українська мова становить собою два різновиди – українська літературна мова та діалектна мова. Діалектна мова зі свого боку становить сукупність трьох наріч – північного, південно-східного та південно-західного. А ці наріччя членуються на окремі діалекти або ж говори.
Так, Катерино, діалекти існують і стають об'єктом вивчення науковців, а також постійним джерелом поповнення творів художньої літератури. До розмови про діалекти запрошуємо дослідницю українських говорів, завідувача кафедри української мови, кандидата філологічних наук, доцента Галину Іванівну Гримашевич. Галина Іванівна, ви тривалий час працюєте в царині української діалектології. Захистили дисертацію з проблеми вивчення назв середньополіських назв одягу та взуття. Скажіть, будь ласка, що означає для вас вивчати народні говірки?
Вивчати говірки для мене означає бути в нерозривному зв'язку із нашою рідною землею, бути в нерозривному зв'язку з Україною, відчувати подих кожного давнього архаїчного слова. Адже кожне це слово – це частинка української мови.
А українська мова – це мова нашої нації, яка нам дає змогу зватися народом. Звичайно, важливу роль в житті кожної людини відіграє літературна мова, адже це той чинник, який об'єднує нашу націю, який дозволяє консолідувати всіх нас у межах однієї країни.
Так.
Але не менш важливим є і знання діалектної мови. Тому сьогодні у нас, мабуть, чи не найважливішим є поняття ділінгвізму. Це знання, вільне володіння, грамотне володіння літературною мовою і водночас знання володіння однією з форм діалектного спілкування.
Не нехтування діалектом, а в природньому середовищі використання його.
Впровадження його, постійне його використання у нашому житті.
Так. Галина Іванівна, а от чи є приклади у, в сучасній українській літературній мові використання діалектного мовлення, я маю на увазі не тільки лексики, а й фонетичних особливостей, морфологічних, синтаксичних, щоб діалектною мовою був написаний художній твір?
Скажу вам, Вікторе Михайловичу, і всім телеглядачам, що у цьому сенсі найбільше пощастило гуцулам, тому що наразі наявний у нас цілий роман, який написаний гуцульською діалектною мовою, яка виграє всіма барвами, усім різнобарв'ям, усіма тими елементами, які характерні для того мовлення. На жаль, нашій Житомирщині, частину якої займає Полісся, величезну частину, трошки пощастило менше в цьому сенсі, хоча полісизми, діалектні слова з поліської території теж потрапили до художньої літератури. Зокрема, ми можемо назвати Уласа Самчука, у романі якого «Волинь» є багато слів діалектних із Західного Полісся. Наша ж з вами територія Житомирщини представлена у художніх творах наших земляків, таких як Микола Закусило, таких як Олександр Куліш. Хочу запропонувати вам два уривки із двох творів, які написані українською мовою, але ви побачите, наскільки вони є різними, бо це є зовсім інші територіальні вияви нашої української мови. Дідо, почухуючися щочес лівою руков за вухом у голов, злегенько прокашлюючися, далі розказував мені про сонце. Сонце – то наш Бог. Сонце цілий світ держить свою силу і теплом, що день на то сходить, аби дати життя на, вс- на світі усій диханії, добрій і злій. Своїм справедним зором дивиться на Божий світ із діаментових гір. Щодень засвічує гори, дає людям умученим на ніч на припочивок. Само заходить за Чорногори, за високі гори, за далекі моря і сідає на діаментовий Божий трон. Якби, не дай Боже, якої днини сонце на нас сиро сердило і не зійшло, то був би конець світа.
Прекрасно, Галина Іванівна, прекрасний уривочок. І, шановні телеглядачі, ми відчули оцей колорит гуцульської землі. І саме сьогодні приємно відзначити, що е, цими днями якраз і е, Ми відзначаємо вісімдесят дев'ять років від дня народження Сергія Параджанова.
Цими днями.
До речі, твір Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків» напевно не здобув би такої слави, якби автор свідомо не вводив би для відображення оцієї землі, колориту цієї землі саме гуцульських діалектних слів.
Іванку,
Що, моя Марічко,
чи будемо ми в парі?
як Бог дасть.
Велику злість має рідня наша.
Нічого, Марічко, скажу мамі і заберу тебе до нас на кічерю.
О, мой мой, Іванку.
Не журись, не журись, моя солодашко. Марічко,
Угу.
а чуєш?
А чо?
Ходи до мене.
Ой, заспівай, Іваночку, якої умієш, а я тобі заспіваю, що не зрозумієш.
Ой, кажи мені, дівчиночко, де мій розум діла, чи в березу, чи в тополю його завертіла.
О, як ми си полюбили, сухі дуби цвіли, а як ми ся залишили, сиренькі пов'їли.
Ой, Марічко, солоденька, чічко розмаїта, коби ми си полюбили хоч одного літа.
Згадай мене, Іваночку, два рази на днину, а я тебе і згадаю сім раз на годину. З солодкої ябліночки вже опав цвіточок, ми ся двоє полюбили з маленьких діточок.
Ой, пішов я в полонинку, в полонинці чічка. Ой, що робиш, поробляєш, чорнява Марічка? Ой, за тебе, Марієчко, забути не можу. Ой, я свої руки.
А чи будемо ми в парі?
Галино Іванівно, а чи є такі зразки поліського мовлення?
Звичайно, хочу зачитати уривочок із твору нашого земляка Миколи Закусила. Хто скаже мудре слово, а хто скаже глупе, втомлюють серце марниє слова. Од лінощів людина лепече, а розумна мовчить, даже в думці не злословить. А хто не відає, як слова зростають в утробі, той насіння тоє сохранить на початок, двері його душі ще не розчиняні є, казав Савка Отрох, вухо наше всього не почує.
Мир вам, люди, усміхніться, на схід сонця подивіться, там, де ясна зірка сяє, там пречистая Марія Ісуса Христа сповиває, а Ісус маленький ручки простягає, миру для народу у Отця благає.
Ще вдома, вдома, пані бабуня, святий вечір. Що ж вони роблять, що ж вони діють? Добрий вечір. А вони діють, золото віють, святий вечір. Золото віють, срібло складають, добрий вечір. Як прийшли до їх онученьки їх, святий вечір. Дайте, бабоню, хоч одвійочку, добрий вечір. Хоч одвійочку, хоч одвірочку, святий вечір. За колядочку, за щедрівочку, добрий вечір. А ми понесем до золотаря, святий вечір. Зробим веночки на головочки, добрий вечір.
Хай над вами Бог витає, всяку напасть одвертає.
Щоб не було сварки в хаті, ані вітру на загаті.
Щоб не кашляли ніколи, од Миколи й до Миколи.
І нехай вам росте сіно,
По коліна, як дуля, як бик,
цибуля, часник, Буряки, як баняки, морквиця, як копиця, ячмінь, як кість, а льон аж по стелю, щастя й радость у вашу оселю.
Щастя вам, здоров'я на многі літа! Святкуйте, люди! Христос народився! Хай Божа мати вас охороняє, Господь здоров'я посилає.
Дай Боже, за рік діждати. Дай Боже, дай Боже, дай Боже. Я пошла коляда, колядуючи, гей, коляда, коляда, а за ею дітки щодроючи, гей, коляда, коляда. Я пошла коляда до першої хати, гей, коляда, коляда.
Наш край прославив ще один відомий земляк, наш краянин Микола Васильович Никончук, прекрасний науковець, діалектолог і чудовий поет. Нам з Галиною Іванівною приємно це констатувати, що він нас вивів у науковий світ, він наш учитель. У своїх поезіях він також дуже вміло вплітав оці поліські місцеві слівця.
Він у своїх поезіях казав, що хоче зробити так, щоб поліське слово заграло самоцвітом у поезії, і вірив у те, що колись ці слова, полісизми, які використовують зараз оті поліщуки, які часто соромляться своєї мови, але вони стануть надбанням літературної мови. І казав Микола Васильович, що наш літературний словник завдячить нам, бо це слово заграє по-новому, і воно звеличить, збагатить нашу літературну мову. Він вміло до кожної своєї поезії застосовував оті поліські словечка, які відігравали райдугою і наповнювали кожну його поезію нашим з вами поліським дивоцвітом. Наприклад, вони гілля, як рученьки, возносять до памегів привільних і свободних. Памеги – це хмарки, які оточені кругом сонцем, а з тієї хмарки може йти дощик. Широколядним простором пройтися і подихати. А лядо на Поліссі – це галявина, на якій не ростуть дерева. Або повновода поліська ріка голубими швидами, як лезами, переріза пажилля габра. От швида – це течія річки, швидка течія річки, яка буває у нас на Поліссі.
Галина Іванівна, ми сподіваємося, що такі лексеми, як лядо, памех, найближчим часом увійдуть до скарбниці літературної української мови.
Отож, Галина Іванівна, певне, діалектизми не засмічують нашу мову, а, мабуть, збагачують, адже синонімічне багатство української мови, воно вимірюється не тільки лексиконом е, сучасних слів літературної мови, а обов'язково доповнюється ще і діалектними словами.
Звичайно, літературна мова і діалектна мова, вони перебувають в нерозривному зв'язку, бо недарма Григорій Яркушин казав, що літературна мова – це запашна пречудова квітка, пелюстками якої є народні говірки. І якщо зав'яне або засохне якась пелюсточка, квітка втратить свою привабливість і чарівність. Якби ми з вами комусь іноземцю сказали, що в українській мові всього двісті двадцять тисяч слів, як у нас це представлено, ви знаєте, Вікторе Михайловичу, в нашому найбільшому словникові, так, то він би сказав би, Боже, яка бідна і злиденна ця українська мова, у ній так мало слів.
Великий тлумачний словник української мови.
А насправді у нас слів є набагато більше, адже в словниках нам подають здебільшого слова літературні. І тільки малесеньким крапленням із позначкою діалектне ми бачимо якесь діалектне слово, яке, можливо, навіть і випадково потрапило до реєстру словника.
І це ж, Галина Іванівна, дещиця від всіх тих діалектних, від того масиву величезного.
Звичайно, бо в наших діалектах українських, зокрема, ми маємо більше ста назв снігу, маємо більше трьохсот назв вітру, ми маємо більше п'ятисот назв джерела. Усі ми з вами знаємо таку квіточку, як кульбаба, яка в літературній мові має тільки цю назву. Але в діалектах це і кульбаба, і баба куль, і молочай, і падиволос, і жовтушка, і пустодуй, і білянка, і багато-багато інших слів.
Існування мови на певній території впродовж певного часу неминуче призводить до її мовного діалектного розшарування. На сьогодні існує значна проблема, наукова проблема при визначенні мови та діалекта. Попри вивчення, залюблення науковців, окремих філологів, лінгвістів і майстрів слова, які вводять діалектизми до своїх поезій, до своїх художніх творів, все-таки діалектизми – це позанормативне явище української літературної мови. Галина Іванівна, діалектизм становить, як би ми не е, до цього не ставились, своєрідний відступ від норми літературної мови, яка чинна на певному етапі розвитку суспільства і функціонування мови.
Діалектна норма, говіркова норма, вона створюється людьми, які колективно, разом, спільно живуть. І недотримання норми діалектної може призводити до насмішок, до глузування певного. От, Віктору Михайловичу, скажу вам, два села в Овруцькому районі, які розташовані поряд. В одному кажуть «не проси, не молі, бо не хочу», а паралельно скажуть в наступному селі поряд «на проси, на молі, бо надам».
І таких прикладів, Галина Іванівна, справді можна наводити безліч, тому що кожна говірка якась неповторна, якісь є особливості свої, які притаманні одній говірці, а за шість-сім кілометрів інша говірка уже не має цієї особливості.
Так. І дотримання отих норм, так як говорять у тебе в селі, це є справді неписане правило, якого дотримуються люди, проживаючи в тому чи іншому селі упродовж багатьох століть.
Таким чином, діалекти мови не засмічують, а тільки збагачують. Вони постійно підживлюють літературну мову, і вона від цього лише квітне.
Літературна мова буде жити доти, доки поповнюватиметься живлющими соками діалектів, бо за інших умов літературна мова просто помре. Але чи залишить вона нам хоч нащадків, так як залишила латинь?
Дякуємо, Галина Іванівна. Шановні телеглядачі, ми обов'язково ще одну із тем присвятимо такій надзвичайно цікавій, тонкій і вразливій проблемі, як мова та її діалекти. Дякуємо, Галина Іванівна, за розмову. Отже, шановні телеглядачі, наша розмова спонукає до висновків, що літературна мова і діалектна мова – це дві самодостатні мовні системи. Це складові національної мови, що розвиваються за своїми неповторними законами, впливаючи, доповнюючи і підживлюючи одна одну.
Ось тепер, шановні телеглядачі, я чітко усвідомлюю, що народні говірки є дійсно основним джерелом живлення літературної мови, а вміле і влучне використання їх майстрами слова дозволяє лише їм вичерпніше і виразніше змалювати картини природи, а також окреслити той чи інший поетичний образ. Ось зараз, наприклад, я пропоную вам, Віктору Михайловичу, і вам, шановні телеглядачі, послухати вірш «Березовий сік» е, відомого уже нам українського мовознавця, а також поета Миколи Никончука. Найперший сніг вбирає на посоку, значить і звір, і птаство лісове. Останній сніг приваблює до соку, до квасового дерева зове. Від ран прекрасне дерево хиріє, бо надсихає віточка мала, гниє мездра, ясна кора старіє, і клубиться на гіллі омела. Хто ми такі, куди йдемо і звідки, кого лікує кам'яне жоло? Хіба не можна не з комля, а звідки, щоб дерево на благо всім жило?
Шановні телеглядачі, дякуємо за, вам за увагу. До зустрічі в ефірі знову в телепрограмі «Мова про мову».